Я вітаю усіх учасників конференції. Ми розпочинаємо другий день нашого засідання. Сьогодні ми послухаємо доповіді науковців, викладачів, аспірантів, студентів, інших учасників конференції. Сьогодні буде також багато цікавих доповідей. І я сподіваюся, що кожен з вас винесе щось для себе нове і корисне. Ми нашу конференцію проводимо в першу чергу для того, щоб студенти могли познайомитись з роботодавцями, зі спеціалістами в галузі геодезії, землеустрою. І я сподіваюся, що сьогодні така зустріч відбудеться, і всі зможуть ну, знайти те, чого очікують. Я запрошую для вступного слова керівника спілки об'єднання громадян ГІС Асоціації України Третяка Романа Антоновича. Будь ласка.
Доброго дня. Ми продовжуємо нашу сьогоднішню двохденну конференцію, присвячену сучасним технологіям землеустрою, кадастру і управлінню земельними ресурсами. І я хочу вас привітати, всіх учасників, від імені громадської спілки ГІС Асоціації України з Днем землевпорядника, який прийшов в другу суботу березня. Якщо підсумовувати і дивитися на ті виклики, які зараз ставляться перед нами в сучасному суспільстві, то ми бачимо, що це комплекс різних робіт, пов'язаних з земельним устроєм, адміністративно-територіальним устроєм, з економікою, з екологією, з наслідками військових дій і викликами, які йдуть і пов'язані з розвитком технологій в нашому суспільстві. Так, штучний інтелект, це автоматизація різних процесів. І по вчорашнім виступам ми бачимо, що дуже багато питань і нових приладів з'явилося як інструментів для вирішення і для допомоги землевпорядникам, економістам, будівельникам в питаннях розвитку територіальних громад, розвитку системи кадастрів. І ми можемо говорити з вами, що Тут якраз сьогодні є можливість послухати, задати питання доповідачам. Я надію, що у нас буде ще маленький час для обговорення по кожному виступу, але єдине, що регламент дозволяє не дуже великі і довгі запитання, і тому прошу тих, хто задають питання, якщо у вас якісь деталізовані, то задавайте їх в чаті. Ну, а ми починаємо з питань, які пов'язані якраз з геоінформаційними системами, з кадастрами, з земельним устроєм. В питаннях якраз формування от цієї бази даних, інформаційної бази, яка забезпечить прийняття управлінських рішень, яка забезпечить розвиток територіальних громад. Ну і основна ж мета наша – це забезпечити сприятливі умови для громадян України, які будуть проживати, працювати, які хочуть запустити якийсь чи свій бізнес, чи формувати свою власну земельну ділянку для зручності проживання. Все це є якраз питання комплексні, є питання, якими інструментами будемо користуватися, які проблеми перед нами зараз стоять, як їх підняти, як їх вирішити. І от якщо ми говоримо про другу післяобідню частину нашої конференції, де у нас будуть мати участь, прийняти і студенти, то в даному випадку для них дуже важливо вміти формулювати ці проблеми. Якщо ми говоримо про досвідчених спікерів, які сьогодні будуть виступати, то тут ми очікуємо, щоб задали тон якраз цій конференції, щоб ми могли по дійсності розвиватися, адже саме на конференціях при спілкуванні обговорюється і формулюється єдине суспільне мислення в цих питаннях розвитку територіального устрою, адміністративно-територіального устрою, земельного устрою, кадастрів, інструментів, якими і способів, якими ми можемо досягти поставленої мети по вирішенню заданих проблем.
Дякую вам.
Дякую.